Ми продовжуємо наші включення з народним депутатом України, представником фракції «Батьківщина» у Верховній Раді В'ячеславом Кириленком. Пане В'ячеславе, дуже багато сьогодні було сказано з трибуни, обмінялися думками, як враження. І, власне, одним із заяв, які ми могли почути, це, власне, що фракція «Батьківщини» насамперед ставить питання звільнення політичних в'язнів, зокрема в контексті звільнення Тимошенко.
Безумовно, політичні в'язні мають бути звільнені, і новітні політв'язні, які зараз уже як заручники взяті владою е, і заарештовані, і Юлія Тимошенко як політв'язень номер один, напевно, не в Україні, а в світі цілому. Це, безумовно, розв'яже політичну кризу або сприятиме кардинальним чином розв'язуванню цієї кризи. Ну і, безумовно, країна стоїть на порозі суттєвого вибору. Або децентралізація влади у сенсі зменшення повноважень, які набули вже диктаторських ознак для президента, і перенесення повноважень до парламенту і уряду. І у сенсі переходу цих рішень, власне, до тих вимог, які ставлять люди. Впливати люди можуть через легітимні органи. Якщо парламент не може нічого зробити, тоді виникають загострення поза парламентом, на вулиці. І тому шлях один – або громадянське порозуміння і розконцентрація влади, тобто е, ну, зосередження влади в, один, в одних руках у президента Януковича зараз має бути скасовано. І цей процес повинен розпочати парламент. Я думаю, це те, що вдовольнить не тільки навіть прихильників Майдану, а й тих, хто з якихось причин поки що Майдан не підтримує. Якщо ж влада буде глуха до вимог народу, то може виникнути громадянський конфлікт. А це вкрай небезпечно для країни, тому що зовнішні сили і місцева п'ята колона сплять і бачать дезінтеграцію України. Тобто порушення територіальної цілісності, розкол по Дніпру, на правобережжя, лівобережжя, чекають, щоб брат пішов на брата, і роблять все для того, щоб от протистояння, яке зараз є, народ проти влади, яка глуха і сліпа до його вимог, перетворилося на протистояння люди проти людей, народ проти народу. Оцього допустити ніколи, за жодних обставин не можна. Цілісність України – це цінність номер один. І тому відповідальність всіх політиків, які зараз є в парламенті, вкрай гранична, зараз як ніколи. А для того, щоб почати виходити на розв'язання цих проблем, потрібно, по-перше, звільнити політв'язнів, по-друге, розпочати процес внесення змін до Конституції, саме з тим, щоб дати більше повноважень вищому представницькому органу, яким є Верховна Рада України, яка би сформувала уряд народної довіри. Цей уряд необхідно, щоб взявся за реформування всіх правоохоронних органів, розформував «Беркут» як структуру, яка повністю себе дискредитувала і повинна у тортурах, катуваннях і взагалі те, що ми бачили і весь світ бачив, це збезчещує Україну, а не тільки цей спецпідрозділ.
І ось цей уряд народної довіри понад усе на перехідний етап до президентських виборів повинен взяти під контроль всіх силовиків, щоб ніколи більше міліція, Беркут, ніхто не застосовувались проти мирних демонстрантів і не використовувались у політичній боротьбі. Якщо нам вдасться вийти на таке рішення, буде погашено протистояння, яке інспірується між областями і інспірується іззовні понад усе. Ну і на період до дострокових президентських, а можемо говорити про дострокові і президентські, і парламентські вибори, якщо потрібно, ситуація буде під контролем ось цього уряду народної довіри, і міліція, силові органи не будуть втручатися у політичну боротьбу, і таким чином ми вийдемо на чесні вибори, а це вже народ вибере ту політичну силу чи того політика, якого буде бажати.
А тепер про порядок проведення тих змін, про які ви зараз говорили. Яким має стати перше питання? Питання все-таки про амністію. Ви пропонуєте парламенту повернутися і в тому форматі, в якому сьогодні виступає опозиція. На сьогодні є чотири законопроекти, наскільки я знаю. Який із них ви будете відстоювати і як мають звучати саме його положення? Це має бути зміна до того закону, чи це має бути абсолютно новий документ?
Це може бути скасування того закону і голосування опозиційного законопроекту, і ми знаємо, є підтримка цього законопроекту, ну, принаймні теоретично, на словах, не тільки з опозиційного стану, а й частина депутатів від влади може проголосувати за закон про безумовну амністію. Ми можемо погодитись на м'якіший варіант внесення змін до чинного закону, але треба зробити все, щоб ті сотні людей, які зараз за ґратами, вийшли на волю. Оскільки це не якісь злочинці, а це люди, які просто борються за власну гідність і борються за краще майбутнє своїх дітей.
Вийшли на волю без жодних умов.
Звичайно, тому що умови – це все предмет політичних переговорів, оскільки є консультації і на рівні лідери фракції, і президент, є постійні переговори і тут в стінах парламенту. Ось там нехай, нехай політичні умови з'ясовуються, коли, що і як. А люди – це безумовна цінність. Вони повинні бути звільнені, тому що це є не кримінальні злочинці, а це є політичні в'язні режиму Януковича. І тут жодних умов не може бути. Другий крок – це зміни Конституції або, бодай, початок змін. Третій крок – формування нового уряду, якщо хочете, позапартійного уряду професіоналів, але, повторюю, контроль над силовиками – це питання номер один. І останній крок – рішення питання про дострокові президентські вибори.
Хотілося повернути якраз до другого кроку. Тобто спочатку зміни до Конституції, а тоді вже формування уряду. Це має бути коаліційний уряд. І стосовно контролю над силовими структурами, наскільки я знаю, що за Конституцією дві тисячі четвертого року це сфера впливу президента, це якраз він має призначати міністра. Як з цим питанням бути?
Ні, за Конституцією дві тисячі четвертого року президент подає міністра внутрішніх справ і міністра закордонних справ, і голову Служби безпеки, але згоду дає парламент. Без згоди парламенту е, призначений не може бути. А звільнення без згоди президента. Тобто, якщо міністр внутрішніх справ знову став на шлях злочину і боротьби з власним народом, парламент без жодного подання президента звільняє такого міністра, рівно як главу Служби безпеки, рівно як і прокурора, рівно як і будь-якого іншого міністра. Оце таку можливість дає Конституція дві тисячі четвертого року. Без початку змін до Конституції, а ще краще без повернення до Конституції в редакції четвертого року, розмови про уряд народної довіри лише теоретичні, тому що ця народна довіра, вона повинна мати якийсь захист. А коли президент за теперішню Конституцію сьогодні призначив, завтра зняв, то це буде лише крах усіх переговорин і всього процесу мирного врегулювання. Тому це зараз дуже складна ситуація в Україні і в парламенті, але вона не є нерозв'язуваною. При політичній волі, і якщо ніхто не буде втручатися, особливо з боку імперських недоброзичливців, там із північного кордону України, всі питання в парламенті і поза парламентом в Україні будуть полагоджені. Ключове питання, щоб влада почула нарешті голос народу і не думала, що ті, хто протестують, це дуже невеличка купка екстремістів, як вони намагаються самі себе в цьому переконати. А це величезні пласти українського народу, і якщо на Майдані представлені десятки і сотні тисяч, то підтримку Майдан має, в свою чергу, від мільйонів людей. І це треба розуміти, тоді це буде відповідальна позиція влади. А якщо ні, то Україна неминуче стане перед загрозою силової розв'язки, а тоді відповідальність буде прямо лежати на владі і на Януковичу особисто.
Народний депутат України В'ячеслав Кириленко, це була його позиція. Залишайтеся з нами, не перемикайтесь, ми продовжуємо.